Скоропадський дав пристановище на Україні російським монархістам, що почали організовувати тут добровольчеську армію. І найдивнішим та найстрашнішим для України було те, що для цієї російської армії він давав українську зброю. І ми зараз бачимо теж російську добровольчеську армію, яку на наших широтах промотує бивший депутат Госдуми, і зараз він абсолютно таки зацікавлений в тому, щоб відбити Росію, тощо, тощо, тощо. Але знову ж таки це відбувається на наших землях, певною частиною за наш ресурс. Я не знаю деталі стосовно фінансування цих всіх утр февраля, тощо, тощо, тощо. Але я вважаю, що якщо московити хочуть боротися проти своєї влади, то вони мають робити це, не виходячи за межі своєї держави і займаючись своєю діяльністю точно не в Україні. Україну вони мають полишити, тому що у нас вже дуже тягла історія того, що вони ніяк не можуть від нас від'їбатися.